Я только что укачивала своего ребенка пятьдесят минут. Он орал без остановки. И знаете, дети, ну, другие дети. Ой, блядь, я уже заебалась. Вот я стараюсь без слез снять рилс. Мне так часто прилетает, типа, хули ты ноешь. Кажется, эти люди вообще не понимают и не обдупляют, что такое крикливый ребенок. Это ад, это преисподняя, дьявол во плоти. Постоянное психологическое давление на тебя. Ты не знаешь, что от него ждать. Он в настроении, и ты в настроении. И ты думаешь, так, хорошо, десять минут настроения, господи, спасибо, все. Потом начинаются крики, визги, блядь, так меня возьми, не так меня возьми. Я ничего не хочу. Я уже ничего.
Знаєте, я дуже рада тому, що нарешті почали говорити правду і перестали романтизувати материнство, розводячи навколо цього ці ванільні соплі. Типу, я мама чотирьох ангелочків, я в декреті, як у відпустці. Серйозно, яка відпустка? Це каторжна щоденна рутинна робота без права на відпочинок. Ваше життя запахне лавандовими трояндами після народження дитини. Серйозно? Хіба що від серветок, якими ти дупу будеш підтирати своїй дитині? Щонайменше наступні два роки твоє життя запахне блювотинням і поносом. І це факт. І я вважаю, що завдання близьких та рідних просто закрити рота, утриматись від своїх токсичних непрошених порад і просто надавати допомогу і підтримку мамі, яка нещодавно народила. Крапка.